Ісус Христос сказав, що де двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, там я серед них. Він серед тих, що моляться. Він в церкві. Наша церква є сучасною церквою з вічними цінностями. Ми віримо в триєдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Ми прагнемо відображати образ нашого Господа Ісуса Христа. Ми молимося та бачимо реальні відповіді на молитви. Ми прославляємо Бога у піснях та відчуваємо, що Він нас чує. Ми навчаємо дітей справжнім цінностям та бачимо, як вони впевнено йдуть життєвим шляхом. Ми проводимо час разом у спілкуванні та допомагаємо один одному. Ми церква, яка вірить у живого Бога Ісуса Христа, який помер за наші гріхи та подарував нам вічне життя.
Що для вас церква?
Для мене церква – це школа життя.
А що для вас церква? Одним словом.
Люди.
Що для вас церква?
Друзі. Служіння.
Що таке церква?
Церква для мене – це сім'я.
Підтримка.
Церква – це Бог.
Запрошуємо вас на богослужіння нашої церкви щонеділі о десятій нуль нуль за адресою село Низкиничі, вулиця Адама Киселя, двадцять.